Доброго раночку, мої дорогенькі. І от я з вами п'ю кофе і буду зараз гадати, приступати до роботи. Повідомлень куча. Ну, це дякую, звісно, за поздоровлення. І що ви звертаєтеся за допомогою мені. Я вас єдине прошу, щоб ви були терплячі. Постараюся всім відповісти, буду відповідати поступово. Спочатку WhatsApp відповім, потім відповім Viber, потім Telegram, потім в TikTok два аккаунта. Я все відповім, я кожному, кожному ділю уваги. І е, хочу ще раз вам сказати велике дякую за ваші добрі слова, за ваші подарунки, щоб ви були в десять разів здоровіші, в десять разів сильніші, в десять разів коханіші, і в десять разів у вас були прибутки, гроші, прибутки, гроші. І так, сьогодні я розпочинаю роботу і хочу вам по книгі дідові дати предсказання і по дідовим картам, по, діда карта, по картам діда Нестора. Дивіться, давайте поставимо таке питання. Що думає мій чоловік або мій коханий про мене? І так, ви помните, книжка моя, це сокровенне, при вас відкривати не можу, но переводю з латині, із старої латині, так що будьте уважні, хай все буде добре. І так, що думає про мене мій коханий чоловік або мій коханий? Так, відкриваю. І так, переводю, девочки. Муж с женой, що вода с мукой. Сболтать сболтаешь, а разболтать не разболтаешь. Ваша сім'я і ваше діло крепке. О, бачите? Далі. Поменьше болтай. Скажеш, не воротишь. Напишеш, не сотрешь, отрубаешь, не приставишь. Следи за своим языком, решишь действовать, говори ласковые слова і не отступай. Бачите? Дівчата, хто це зараз моє відео прочитає, дивіться, будьте уважні, ваш чоловік вас любить. Якщо це касається любимого чоловіка, теж любить. Не донімайте, бачите, ваше діло крепке, а це саме головне. Ще буде багато цікавого, ой, цікавого. Знаєте, тільки для підписників, бо багато мені пишуть не підписники. Я сразу вам говорю, я не відповідаю не на коментарі, не на ваші Повідомлення не відповідаю. Ви повинні бути моїм підписником YouTube, Instagram, Telegram і два TikTok. Я Дюся, я Дюся і, ну, Ядвіга Таролог. Це перший аккаунт, це для гадання, а другий Народна відьма Ядвіга. А саме головне Instagram і YouTube. І не буду відповідати, і не відповідаю. В мене мої підписники, які мене люблять, які я завжди допомагаю, і не обов'язково за якісь кошти або за якісь подарунки. Я допоможу просто даже і порадою, і так, і завжди своїм підписникам я завжди одне питання безкоштовно дивлюся по картам. Хай все буде добре, мої дорогенькі, а так обов'язково і буде. І ще витягую все-таки по діда Нестора картам. Зараз давайте. Так, чи кохає мене мій чоловік або мій коханий? Так. В кого при воєнній службі <clears throat> коханий? Та сто процентів любить. Дивіться, <clears throat> постіль, любов хлопоче за вас. Дивіться, яка шикарна карта. Любіть і будьте любимими. І так було, так буде, і так є. Ядвіга сказала, вузлом зав'язала. Все буде добре, мої дорогенькі. Люблю вас, вернулася.